Сергій Кобах. Смажені каштани. Можна сказати, що я півжиття прожив, а розуму не набрався й досі. Розповім про це детально. У суботу пішов на ринок, аби прикупити на тиждень їжі у вигляді фруктів, овочів і туалетного паперу. Помідори, апельсинки, банани там усякі. Уже розраховуюся із продавцем, як краєм ока помічаю на прилавку у низенькому ящичку щось таке темне, схоже на деформовані заячі какавельки. А що це? Питаю я. О, це їстівні каштани. Свіженькі, смачнющі. А, а як же їх їсти? Розрізаєш шкірку навхрест, в окріп кидаєш, трохи солі додаєш. І смачно? Ой, як смачно і корисно. Ну, зваж мені трохи. Як сподобається, прийду і ще куплю. Продавець зважив мені пакетик каштанів, і я, нав'ючений торбами, потупотів до своєї автівки. Треба одразу сказати, що приготовані за рецептом продавця каштани смаку виявилися огидного, виду потворного, і задовбався я кожен каштан розколупувати. Добре, що приготував тільки п'ять штук. Сів я, значить, над коричневою купкою і почав думу думати. Дума була про одне – як приготувати цей дивовижний овоч. Усі мої знання щодо каштанів обмежувалися прислів'ям тягати каштани з вогню чужими руками і рядком із пісні Шуфутинського «Каштани негри продають на площаді Конкорд». Виходячи зі свого багажу знань, я зробив кілька висновків. Перший свідчив: якщо каштани з вогню, то їх можна смажити. Другий висновок: якщо каштани негри продають, та ще й на площі Конкорд, значить, продукт повинен бути смачним і, напевно, типу нашого соняшникового насіння. А насіння, подумав я, підтверджуючи перший висновок, треба смажити. Дістав я сковорідку тефлонову, олію і лопатку пластикову, трішки олії в сковороду, каштани туди, усе перемішав, щоб вони заблищали олійними боками. Цього разу я шкірку навхрест не розрізав. Навіщо? Як виявилося, дарма. Швидко зашкваркотіла олія, отак їй зашкварчали мої думки в передчутті рідкісного в наших краях делікатесу. Чомусь мені здавалося, що каштан нагадуватиме смаком смажене насіння або арахіс, або ще щось дуже смачне.
Увесь такий романтичний я сидів у мрійливому серпанку, розслаблений тілом і душею, коли щось гучно бахнуло, і повз вухо зі швидкістю переляканої бджоли пролетіла якась гидота. І що це за фігня? Мій благодушно мрійливий настрій почав стрімко мене покидати. Йопс! Чергова фігня просвистіла повз мій ніс, врізалася в стіну і впала на стіл. Придивившись до фігні уважніше, я впізнав шкірку каштана. Але ж, йо-майо, що з нею стало? Розкорочена маленьким ядерним вибухом оболонка ідентифікувалася тільки місцем старту, яке я визначив, подумки намалювавши траєкторію польоту шкірки. Згадавши свій невдалий досвід приготування яєць у мікрохвильовці, я злегка занервував і напружився. І не дарма, тому що в наступну секунду на плиті запрацювала установка «Град», поливаючи смертоносними зарядами всю кухню. Ну, і мене, звісно. Порвані каштани летіли з відчаєм японських камікадзе, сіючи бруд і бардак усьому живому. Зі всього живого на кухні був тільки я, і тому вибору не було. Краще померти стоячи, ніж жити з каштаном у дупі. Тим паче, що рвонула тільки мала дещиця цього лайна. Я з жахом уявив, що буде, коли запрацюють на повну силу інші, і затремтів. Пригинаючись до підлоги під обстрілом і бурмочучи нецензурні слова, моє тіло безглуздими стрибками наближалося до вогневої точки. Думки в критичній ситуації працюють набагато швидше, ніж у звичайному житті, і тому прийняте рішення, як це водиться, виявилося єдино неправильним. Неправильність полягала в тому, що сковорідку треба було з плити зняти, незважаючи ні на що, але я, наляканий, як оленятко, не ризикнув чіпати цю жахливу машину каштан-катапульт. Єдине, що спало на думку, це кришка. Метнувшись до кришкосховища, заодно по дорозі два рази гепнувшись на слизькій плитці обличчям у бік, я гарячково схопив кришку і з переможним кличем накрив нею сковорідку. На кухні стихло. Дивно. Обережно навшпиньки, намагаючись не налякати трепетний продукт, я наблизився до сковороди. Вона мовчала. Я, лякаючись власної сміливості, помацав кришку нігтем вказівного пальця. Тиша. Ага, забзділі каштанові виродки.
Реального мужика злякалися? Ага. Я сміливо випростався, презирливо подивився на переможену сковорідку. А ось груди випнути не встиг, хоча збирався. З-під кришки почулося щось схоже на бурмотіння, ніби десь далеко в печері п'ятсот хоттабичів згадують заклинання. Я прислухався і поворушив вухами. Як виявилося, даремно прислухався, тому що в наступну секунду гримнуло так, що вуха позагинало аж до колін. Кришка, зірвана зі сковорідки жахливою стихією, стрімко піднялася по хитрій траєкторії і приклалася до мого тіла. Але це була фігня. На плиті знову запрацював доморощений град. Причому з такою інтенсивністю, що до того, як я прийняв упор лежачи, загиджено було все – кухня, меблі, посуд і я. Я чомусь виявився загиджений більше за всіх. Карма така чи що? Ось цікаво, як такі маленькі плоди можуть дати стільки лайна. Для розуму це незбагненно. Усе колись закінчується. Коли затих стукіт каштанів по кришці, яку я лежачи тримав над головою, на кухні повисла дзвінка тиша. Було настільки тихо, що спочатку здалося, що я оглух. Але, витягнувши пів каштана з правого вуха, я заспокоївся. Сковорідка, яка ще не охолола після побоїща, мабуть, згадувала найкращі моменти битви і іноді здригалася від задоволення. Каштани були скрізь. Їхні шкірки та нутрощі були присутні на кожному сантиметрі кухні і мене. Тепер я не люблю каштани, площу Конкорд і негрів.